Вітаю! Розглянемо сьогодні два способи скидання телефона Samsung Galaxy до заводських налаштувань. Factory Reset, тобто програмне скидання, та Hard Reset, повне скидання. Factory Reset в основному використовується тоді, коли ваш телефон працює неправильно, зависає. Після такого очищення відбудеться зупинка фонових програм, очистяться дані програм, тобто вони будуть скинуті до заводських налаштувань. Простими словами, після перезавантаження потрібно буде заново входити в аккаунти програм. Для програмного скидання потрібно відкрити налаштування, значок шестерні, загальне керування, скидання, вибрати, що саме скидати, всі налаштування, налаштування мережі, налаштування спеціальних можливостей. Після цього натиснути на кнопку «Скинути налаштування», ввести пароль від свого телефона. Ще раз підтвердити скидання та почекати, поки телефон перезавантажиться. Це може зайняти певний час. Перед продажею телефона або з інших причин потрібно виконати повне скидання. Не виконуйте повне скидання, якщо забули пароль до телефона та пароль до Wi-Fi, інакше будуть проблеми із входом. Для повного скидання обов'язково потрібно вимкнути телефон. І, якщо у вас операційна система одинадцятої або дванадцятої версії, обов'язково підключити телефон до ю ес бі порта комп'ютера або ноутбука, інакше нічого не вийде. Далі одночасно натиснути на клавішу вимкнення живлення та клавішу збільшення гучності. Після того, як ви побачите логотип Samsung, відпустити клавішу живлення, клавішу гучності тримати до тих пір, доки не завантажиться меню. Для перемикання між пунктами меню використовувати клавіші гучності, для вибору параметра – клавішу живлення. Далі потрібно вибрати параметр, не знаю, чи правильно прочитаю, Wipe Data Factory Reset та підтвердити дію клавішею живлення. Далі потрібно трішки зачекати. Знизу екрана буде показана інформація про успішність чи неуспішність процедури. Після цього вибираємо перезавантаження системи та підтверджуємо кнопкою живлення. Зверніть увагу на те, що телефон може досить довго вмикатися.
Після цього потрібно налаштувати телефон так, ніби ви його з коробки купили в магазині. Після вибору сім-карти телефон знову досить довго перезавантажувався. Далі телефон виведе сповіщення, що виявлено несанкціоновану спробу скидання до заводських налаштувань та попросить під'єднатися до домашньої Wi-Fi мережі, ввівши до неї пароль. Тепер попросять ввести пін-код від телефону. Нарешті готово. Можна використовувати телефон з нуля, вводити нові аккаунти і тому подібне.